Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Сьогодні понеділок, іде дощ з якоюсь крупою, чи сніг з дощом. Виїхав в ліс. Ну що, будемо терпіти. Дощ, копати. Сьогодні копаю з прибором КВАЗАР F три Shark Waterproof. Вода йому пофіг, так що сьогодні будемо ходити по повній. Починаємо. І ось уже перший сигнальчик. Давайте будемо дивитися, що воно там. Так, це у нас, походу, монітос. Бачу отсюда. Ось вона. Так, це у нас... О, це у нас ходячка. десять копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Хтось ходив попісять, покакать та загубив. Ну що, таке собі начало, такий собі початок. Йдемо далі. Так, кучу загорнув, ямку засипав, отут дивіться. Ось ще одна. Навірно, теж дісюлік. Бо дуже схоже, да. Ще один дісюлік. дві тисячі третій рік. Погнали. Так, тут уже ось кулі німецькі пішли повним ходом. Ось бачите, яка здоровена. Маузер Кар дев'яносто вісім. Куля, а било дуже гарно. Так, Фріценгільзен. Фріценгільзен, дощ трошки менше став. Кар дев'яносто вісім, але ляпає, зараза, блін, вся куртка мокра, вже весь мокрий. Але буду ходити і ходити. Так, ось таку закруточку якусь підняв, нержавейка. Воно закручувалося, ось бачите, типу такий пиптик з різьбою. І ось таке, не знаю, може від якоїсь запчастини, може від чого. Ну, коротше, тулю далі. Дощ не перестає. Дощ не перестає, взагалі не перестає, йде. В принципі, мені все одно. Так. Де вона? Ага, ось вона. По-моєму, копієчка. Так, що це в нас? Що це в нас? Це у нас рамочник. п'ятнадцять копійок. Рік непонятно який. Чи тридцять третій, чи тридцять четвертий, чи п'ятдесят третій. Не видно, дуже погано видно. Стан, звісно, жахливий. Йдемо далі. Ще прикол, било гарно дуже і передок від машинки. Оці в тій часті я знайшов остальні запчастини, але їх не показував. Але тут щось вже більш-менш зрозуміло. А ну яка марка машини, хто скаже. Дождяра валить, але недовго залишилось. У мене монетка випала. О, Рамочник. десять копійок тридцять п'ятого року. Ще й капнуло на неї. Да, тридцять п'ятий. Ідемо далі. Блін, я дофіга чого знаходив, але такого ще не знаходив. Дивіться, раз, два, три. Мідне. Із мідної пластини хтось робив доміно. Подивіться, товщина, а било як красиво. Ось така, коротше, доміношка випала. Тройка і п'ятерка. Вообще огонь. Це, коротше, походу, окопна творчість. Ще такий говносигнальчик був. Зараз подивимося. Так, тут нема. Ага, тут щось. Ага, ось, дивіться, копійка. Копійка. Мабуть, говняник. Да, точно, рамочник. Рамочник. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ідемо далі. Так, ще один монітосик випригнув. Так, давайте подивимось. Так, це у нас говнорадяник Трюндель тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Нарешті дощ закінчився. Грязне як чорт, і руки, блін, і все на світі. І перчатки не спасають. Перчатки знімаєш, телефон достаєш, знімаєш, опять туди-сюди. Ну це жесть просто. Так, поруч отам тройка лежала. А тут ось випала мені одиничка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Сто пудов хтось какать ходив. Або пісять, із карманів повипадало. Так, а ну хто мені скаже, від чого запчастини? Я то знаю, від чого вони. Дивимося уважно. Напишіть в коментах, а я знаю, від чого воно. Фу, ходив, виходив наконець-то. Дивіться. Навіть сам зараз не знаю, що воно таке. Якийсь артефактик, якийсь колокольчик, бубенчик, блін, чи що воно. На таких ножках, бачите, бронза зелена. Зараз треба його, коротше, зсередини акуратно вичистити, помить. І зараз я вам все покажу. Фу, капець, еле видовбав, блін, коріння. І глибоко-глибоко було. Руками викопував. Так, трошки вийшло одмить його. Що воно таке? Так, тут ще слой грязі. Ну, блін, я в мінералку його мив. Ось, бачите, сліди зеленої патіни під цією грязю. Ну, тут фактично така торфяка з піском. Тому воно таке чорне. Ось такі подставочки. Мабуть, якийсь дзвіночок був. А може і не дзвіночок. Оця штука, ось, бачите? Ось всередині. Я не знаю, що воно таке, воно не одмивається. І не обтирається, треба його тщательно дома помить.
Одмить. Ну, сліди патіни є. Якийсь дзвіночок був. Може і не дзвіночок, може якась штука. Може кудись воно ставилось. Шут його знає. А ця вся штучка кудись чіплялася, але воно тут так закоцубло, то я його не став сильно ковирять, тому що нам можна взагалі одірвати його нафіг. Коротше, пишіть, що воно таке. Знахідкою я довольний. Будемо розбиратися. Ну, бачите, такі ножки, наче, от, наче воно кудись оце ставилось. Або туди щось заливалось. Не знаю. Воно або на коня вішалось, або на шию вішалось. І... або на якусь скотинку. І дзеленчало. Тут ось, бачите, така ще пімпочка є, прикольна. Ця пімпочка проходила сквозь. І воно цей. Тут такий дзвіночок всередині був. І туди-сюди. Ну, тільки що цей позвонив товаришу. Коротше, подивився він цю штуку. Це київська культура. Типа дзвіночок такий. Там воно, бачите, воно всередині закоцубло. Коротше, це дзвіночок київської культури, до Київська Русь. Плюс-мінус. Тоже п'ятисотий рік нашої ери. Класний артефакт. Не зря сьогодні я поїхав в дощ. Копнув ось таку чудову річ. І ви її бачите. Так, ще один монітосик випав. Вибачте за брудні руки. Ну, перчатки знімаєш, вдіваєш, блін, по барабану. Цю грязь взагалі от чистить важко. Вона так липне, це треш просто. Трьошка п'ятдесят шостий, хрущовська відрига, сірий сір, об сірий сір. Ще трошки походим. Перший раз знаходжу цілий. Дивіться, це поясок від снаряда цілий. А снаряд вигнивший, або його викрутили, або вибили, або хрен його знає. Ну, ось така річ. Мідь, стопроцентна мідь, було дуже красиво. Ну що, мої самі найкращі, самі, самі присамі глядачі, закінчили сьогодні коп. Тобто закінчив я сьогодні сам був. Трошки добив, але я думаю, що тут ще є, треба ще ходити. Трава впала, але не зовсім. Я думаю, що можна навесні сюди повернутися. Березень, квітень, початок квітня. Трошки трава ще вляжеться і можна ще щось понаходити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.